Щойно гуляли з моєю зіркою на вулиці з Квінюшечкою, пішли в парк, а в парку працівники із City Council контролюють, щоб сьогодні ніхто не гуляв з собаками, бо дуже жарко, у нас сьогодні 29 градусів, щоб ми йшли додому. Хоча ми гуляли під деревами, ми гуляли тільки в тіні. І коли я, ну, йду, дорога ж дуже гаряча, то я несу Queen на руках, завжди це було і в Україні, і тут. І вони дуже просили, щоб собака не йшла по асфальту, а щоб собака була лише на руках, бо лапки можуть обгоріти. Хватить мені ножки облизувати. У мене ножки чисті, зайка. Це мене так приємно вразило, так приємно здивувало. На державному рівні, да, і на місцевому рівні хвилюються за тварин, щоб навіть їм в лапки не було жарко. Ось так.